Починаємо наше свято. Славну осінь привітаємо, гарну казку починаємо. В осінньому садочку закружляли в нас листочки.
Я сама далек листки пожовтіли, вирій далекі птахи летіли. Я сама гусині за садочок літа, казав пололоку осінь зветься. Осінь спати захотіла, землю листям застелила, тільки вітер налетів, грати з листям захотів. Снег одіти вітер, мед алалавалі, і зівалі листя, і дерев'я валі.
Аж ось налетіла хмаринка і закапали крапельки краплинки.
Починається, листя осипається, осінь несе, на землі малює все. Осінь несе, на землі малює все. Листя осипається, осінь усміхається, розсипається листки, золотисті килимки, розсипається листки, золотисті килимки. Осінь починається, Осінь крапель ті клапи, посубали посади, плаче сплить, дощ починає. Дощик петав через повний очі і гана зупинився, святешку залюзі. Не сумуй, улюляй нам подаруй, що були у ліній хаті і здорові, і багаті. Дощика, дощика, тихо накапає, він валя, він валя, вийти не пускає. Дощика, дощика, тихо накапає. Дощика, дощика, доріжки, віє, віє, погулять, щоб не мокрі ніжки.
Берізка біла світла, зітхавши, йдуть дощі. Вдяглася і стоїть тепер у жовтому плащі. Осипала осінь берізку золотом, заблищала берізка, засяяла. Хто не пройде, той і любується. Ось і жучки сонечка прилетіли помилуватися до берізки.
На нас спинках крапочки, а наші кісапочки.
Осінній світлий час злетілись ми до вас. І маленькі сонечка, зачітились віконечка, накличе червоненьке, життя чорненьке.
Голосніше. Але такі гарненькі.
А що в казці містечка на минуту, на намат, ти беліска не сумуй, нам лісточки подари. Листочка.
Будь ласка. Берізка з радістю поділилася листочками із жучками-сонечками. Аж ось під берізкою підняли свої капелюшки грибочки.
Осіння сніжки, я ховайся, листочки
Капали в лісі на листочки.
Капав досі.
І від того швидко виросли грибочки. Ну такі гарненькі.
Гриб, грибочку, явись під листочка. Покажи. Ой, ні, ні, добре схованці й мені. Підемо ще грибочки пошукаємо. Не знайшли ми їх, пішли знову шукати. Гриб, грибочку, явись під листочка. Покажи. А ось і ми, де грибочки? Ну, показуйтесь, гриби вас знайшли, кажіть, ось і ми. Ну що, грибочки? Ну що, грибочки, залазьте до нас у корзинку, заберемо вас до себе. Подивилися грибочки на берізку, і теж їм захотілося мати листочки золоті. Пішли грибочки до берізки. Берізко, будь ласка, дай нам. Берізка охоче поділилася листочками із грибочками, щоб ті прикрасили свої капелюшки. А тим часом в лісі нашому хтось сидить і листочками тихенько шарудить. Це з самого ранку малі їжачки грибочки збирають в свої клумачки.
Як мітивий дісячок, висі люди і п'ячок, я посівся блюдеш, а чужу колючок.
Браво.
Берізка, тільки мовала, то прийшов на літ, арки змаслувала, і мені взимку треба було спати.
І пішли
Близько, будь ласка, дай нам листочок.
Берізка охоче поділилася листочками із їжачками, щоб вони прикрасили свої хатинки. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовкли молочайні квітне, облетіло листячко із клена, лиш ялинки в лісі сонячно зелені.
Мій ялиночки мої, мій ялиночки маленькі, сяй вівданий мій гарненько, усі єлі щукни всі елегантне та ясне.
Фініш.
Вот мої головки сіли листочки, такого галинка на цьому фотку.
Берізко, берізко, гарно, гарно. Берізка охоче поділилася листочками із ялиночками, щоб вони прикрасили свої сукні і стали золотими.
Листя додому, засинай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок, на вербі один листочок, до зими один деньочок, до зими один деньочок.
Дивіться, берізка всю свою красу роздала, але вона не сумує. Вона роздала листочки справжнім друзям.
Не журись, берізко, прийде знов весна, нову гарну сукню дасть тобі вона.
Аж ось край стежинки зачервоніла червона калина.
Золоті стрічки дарувала, і вплітав гості вплітала, а калині чудо мисто очі дарувала до чисто.
Зачервоніли край восени. Де ягідки на пироги давали.
Наша країна, вся природа стала чарівна, і валя у нас чай, дуже гарний урожай.
Золоті листочки дерева летять, землю укривають, землю шелестять.
Шу, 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 шу.
Осінь мила осінь, у садок прийшла, радості багато дітям принесла.
Ви так гарно співали і танцювали, що вона вирішила вам віддячити за вашу старанність та ваші гарні пісеньки. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві, а через рік той же самий час осінь знов чекає нас.